Четвер, четверте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Павла Лєбєдєва. Родом з Дунаївців він жив і працював у Хмельницькому. До повномасштабної війни був сантехніком. шостого грудня минулого року чоловіка мобілізували до війська. Павло Лєбєдєв мав звання молодшого сержанта, служив навідником-оператором в прикордонному загоні. Загинув тридцять першого серпня на Чернігівщині під час виконання бойового завдання. Герою назавжди сорок три. У нього залишились мати і дві сестри. Останній спочинок Павло Лєбєдєв знайшов на Алеї Слави у Раковому.
Це наш кум, друг близький. Завжди підтримував, завжди приходив на допомогу. Він такий був тут, він такий був там. тридцять першого серпня написав, що в мене все добре. Він був мобілізований шостого грудня, він ще року немає. Чекали відпустку, тому що він з того моменту ще не був вдома. Казав, немає ким замінити, і тому досі не сказав, що втомився. Він був прикордонником.
Був дуже добрим, дуже світлим, дуже від завжди все, що його попросиш, він завжди відгукувався. Настільки світлим, настільки хорошим, як от сьогодні погода, яке сонечко світить, як ніби він нам з небес посміхається. Він працював сантехніком, слюсарем, в нього були дуже золоті руки. Він все, що потрібно зробити, він нікому ніколи не відмовляв в будь-якій роботі. Він дуже гарно ліпив, він ліпив прям статуї, показував нам, приносив фотографії, які дуже чудові роботи.
Павлуша був надзвичайно світлою людиною, доброю, щирою, працьовитий, люблячий брат. У нього немає сім'ї. Два рази Бог зберіг. Це було перед цим. І от тридцять першого зранку я йому ще там написала, хай вас Бог береже, і всіх, хто кого поряд. І він прочитав. Вічна йому пам'ять, слава герою.
На Хмельниччині тринадцять засуджених хочуть служити в Збройних силах України. Вони вже пройшли медичний огляд, повідомляють на сторінці Центру охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України. Після первинного обстеження на цих осіб чекає військово-лікарська комісія. Нагадаємо, законопроєкт про мобілізацію засуджених президент Володимир Зеленський підписав у травні минулого року. Він надає можливість залучатись до військової служби тим, кому присудили обмеження або позбавлення волі за нетяжкими статтями. п'ятнадцять квартир зазнали руйнувань внаслідок вчорашньої російської атаки на Хмельницький. Такі дані комісії, яка обстежувала об'єкти після обстрілу. Власники помешкань можуть отримати грошову компенсацію на відновлення житла. Нагадаємо, у ніч на середу та вранці третього вересня наше місто атакували двічі. Спочатку дронами, а потім ракетами. Одна людина загинула, вибито та пошкоджено майже шістдесят вікон у В П У номер одинадцять та більше ста у житлових багатоповерхівках. Найбільше дісталось гуртожитку сімейного типу за адресою вулиця Молодіжна, п'ятнадцять дріб один. Учора комунальники засклили там усі вікна.
Якщо говорити про пошкодження житлового фонду, їх було не так вже й багато. Комунальники змогли протягом вчорашнього дня максимально оперативно усунути всі проблеми з заскленням. Будинок на Молодіжній п'ятнадцять дріб один був повністю засклений, і сьогодні закінчують інші будинки, де пошкоджень було значно і значно менше. Пластикових вікон пошкоджень практично не було. Найбільші пошкодження відбулися на гаражному масиві, але гаражний масив – то приватна власність. Відбудовувати муніципалітет його немає можливості. Я думаю, що люди будуть звертатися до міської влади по матеріальну допомогу і в межах можливостей міського бюджету їм будемо допомагати також. Якщо у людей є пошкодження житла, вони можуть подаватися на державну програму «Дії є відновлення». В такому випадку вони чекають допомоги на власний спеціально відкритий рахунок. Також люди можуть скористатися міською програмою, де місто вже надає допомогу грошову після того, як виконані роботи. Вартість цієї міської програми до п'ятдесяти тисяч гривень.
Четверо собак постраждали у притулку «Покинутий ангел» внаслідок російської атаки третього вересня. Тварини перелякались і, намагаючись втекти з вольєрів, отримали травми, повідомила засновниця закладу Раїса Мельницька. Наразі чотирилапі поступово заспокоюються, але досі перебувають в стані стресу.
Працівники кажуть, що вибухи тривали всю ніч, а уламки прилітали на територію притулку. Зараз в покинутому ангелі перебуває сто вісімдесят тварин. Частина з них евакуйовані з прифронтових територій. тридцятидев'ятирічному жителю Хмельницького району повідомили про підозру у сутенерстві. Про це розповіли в обласній прокуратурі. За даними слідства, він організовував в обласному центрі надання сексуальних послуг за грошову винагороду. Такий вид діяльності чоловік запропонував знайомій у березні цього року. Підшуковував клієнтів та підвозив їх до місця зустрічі. У травні правоохоронці викрили ймовірного сутенера. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Наразі чоловік цілодобово перебуває під домашнім арештом. Підлітків віком від тринадцяти до сімнадцяти років запрошують взяти участь у програмі «Урбан руху» у міста Є Я. Восени на учасників чекають щотижневі зустрічі з експертами у сфері урбаністики. Також молодь матиме змогу розробити власний проєкт та отримати фінансування на його реалізацію. Аби стати учасником програми, потрібно заповнити реєстраційну форму. Посилання на неї можна знайти на сайті Хмельницької міської ради та у соцмережах молодіжного центру.
Цей проект, він має свою історію, можна так сказати. Він існує з двадцять першого року. Спочатку була написана книга повністю про все місто. Хто будує місто, хто робить місто, але все сходиться до того, що робить все людина, і неважливо, якого вона віку, аби вона була зацікавлена, ініціативна і вміла співпрацювати з усіма. Бо в місті є дуже багато організацій, це і громадські організації, і бізнеси, і підприємства, і державні організації. От це про цю співпрацю велику, яку можна налагоджувати і робити завжди більше. І зараз вже триває четверта хвиля проекту «Урбан рух у міста є я». Це такі навчання, які будуть тривати три місяці, з вересня по листопад. Навчання будуть проходити один раз в тиждень про розвиток міста, про місто і туризм, про місто і війну. Команда, яка буде навчатися в молодіжному центрі, будуть робити свій проект. Тобто вони його розроблять і також можна буде його представити на всеукраїнському форумі. В проекті бере багато участь міст України. Це двадцять дев'ять міст України. І також будуть зібрання всіх осередків. Цей проект можна буде представити і тут, локально на місці, і ще на всеукраїнському рівні.
Світло двох сердець – воркшоп для подружніх пар, у яких чоловік військовий або ветеран, відбудеться у Хмельницькому. Під час заходу учасники матимуть змогу дослідити нові аспекти стосунків після повернення бійця додому, зміцнити емоційний зв'язок. Особливу увагу приділять комунікації та вирішенню конфліктів. Також зіграють у гру для пар «Між нами».
Відбудеться захід у ветеранському просторі шістнадцятого вересня. Для участі необхідно попередньо зареєструватись. Google-форма розміщена на сторінках у соцмережах організаторів, а також на сайті Хмельницької міської ради у розділі «Новини». Традиційні польські національні читання відбудуться у Хмельницькому. Це щорічна подія, яку організовує обласна універсальна наукова бібліотека спільно з громадською організацією «Центр слов'янських мов та культур». Цьогоріч для читання обрано поезію Яна Кохановського, одного з найвидатніших поетів епохи Відродження, якого вважають батьком польської літератури. Захід розпочнеться шостого вересня о десятій тридцять на другому поверсі книгозбірні. Нагадаємо, акцію «Національне читання» у дві тисячі дванадцятому році започаткував президент Польщі Броніслав Коморовський. Ідея – популяризація читання книг та ознайомлення з польською літературою. Подія відбувається не тільки у Республіці Польща, а й у різних країнах світу, де проживають етнічні поляки та вивчають польську мову. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!